What a battle to the finish line. Ukraine takes the gold medal ahead.
Цей момент запоріжець Олександр Надтока не забуде ніколи. Він у складі національної збірної з академічного веслування став чемпіоном світу. Для української збірної це перша медаль такого гатунку за часи незалежності.
И все, наверное, надеялись на это, но не ожидали выиграть этот чемпионат. Поэтому, ну, как скажем, на видео было видно, как мы этому радовались сильно.
Олександр зазначає, що підготовка до чемпіонату світу розпочалась майже рік тому.
Еще с прошлой осени начали ездить по сборам все вместе. Там у нас была в этом году очень хорошая подготовка. Нас смогли вывести в Италию, мы на воду грести, там тепло было. И поэтому нам, ну, удалось хорошо подготовиться, я так считаю. До этого у нас не было таких возможностей в Италии погрести в феврале, в марте месяце. Здесь у нас стоял бы лед.
Тренер чемпіона світу Андрій Сватів розповідає, коли вперше побачив Олександра на тренуванні, відразу зрозумів, що він майбутній чемпіон.
Его мама привела на базу, я ей сразу сказал, что это будет звезда. Еще когда мальчику было 13 лет. Конечно, потенциал у него сумасшедший. И, ну, согласитесь, стать трехкратным чемпионом мира, чемпионом Европы по силу далеко не каждому спортсмену высокого класса.
Однак тренер Олександра впевнений, що ці результати для чемпіона світу не межа.
Конечно, что в ближайшие годы сбудется наша основная с Сашей мечта, это медаль на Олимпийских играх. Вот. Ну а потенциал. Потенциал у него, за его потенциал говорят его результаты.
До Олімпійських ігор 2016 року в Бразилії у Сашка є ще час для того, аби здобути не одну медаль на чемпіонаті світу та кваліфікуватися на Олімпіаду. Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».